Привіт усім! Мене звуть Олександра. Я започаткувала цей канал, тому що в мене є дуже велика мрія зробити життя якнаймога більшої кількості жінок щасливим, або змінити їх ставлення до життя, або змінити щось у житті, щоб воно було більш щасливим. Сьогодні в нас 1 січня, з Новим роком, з Новим роком перемоги. Тримаємося, все буде добре. Я дуже прошу вас підписуватися на цей канал, якщо та інформація, якою я з вами ділюся, вам корисна. А також я дуже прошу вас додивитися це відео до кінця, тому що там в мене буде маленьке питання до вас. Якщо ви мені допоможете відповісти на нього, я вам буду дуже вдячна. Сьогодні я хочу допомогти вам і поділитися з вами практикою, як наповнюватися енергією. І потім буде в мене далі два відео наступних: це як наповнювати подію енергією, і третє відео буде про те, як допомогти людині на відстані і наповнити людину енергією. Я дуже вірю, я дуже знаю, що ці практики працюють, вони працювали в моєму житті, я знаю, наскільки це корисно. Я дуже хочу з вами зараз поділитися, як наповнюватися енергією, коли ви дуже втомлені, коли ви дуже в поганому емоційному стані. Що я дуже роблю і дуже вам бажаю робити. Я особисто вірю, що є якась енергія абсолюту. Ви можете це називати Всесвітом, абсолютом, Богом, залежно від того, в що ви вірите. Але ця енергія існує, і вона існує в безмежній кількості. Тому що я пропоную кожній з нас робити, коли ми відчуваємо, що в нас вже більше просто немає сили. Я вже давала цю практику десь у себе в інстаграмі, але зараз я хочу ще раз тут повторити. Дівчатка, коли ви дуже втомлені і вам здається, що все, кранти, я вам дуже рекомендую просто сісти спокійно на 2, 3, 5 хвилинок, закрити очі і уявити, як ви відкриваєте свою макушку, і уявити такий стовп світла, який заходить в вас. І тут дуже важливо відчуття, те, як ви відчуваєте, як ця енергія заходить в вас і наповнює ваше тіло. Дуже часто ви починаєте відчувати себе по-іншому. Якщо вам було холодно, вам стане тепліше. Ви починаєте відчувати ніби світліше себе зсередині. Ви просто закриваєте очі і дозволяєте світлу ось сюди заходити. І прямо відчуваєте, яке воно тепле, яке воно, я не знаю, рожеве, м'яке і пухнасте. Відчуваєте, для кожного це буде своє. І ви сидите в цьому світлі, доки вам не буде достатньо. Я дуже вам рекомендую це робити. Воно дуже-дуже допомагає наповнюватися енергією, відчувати себе набагато краще. Зробіть, будь ласка, цю практику, напишіть мені, чи сподобалось вам, чи щось у вас не вийшло. Я вам обов'язково допоможу, якщо щось треба нам підкоригувати. І питання, яке я дуже прошу вас відповісти тут, що вам буде цікаво дивитися на цьому каналі, чи ви хочете дивитися якісь теоретичні знання, чи ви хочете дивитися якісь практичні речі, які дуже примінімі в повсякденному житті.
Я буду вам вдячна за відповідь, якщо ви напишете в коментарях, і слідкуйте за моїм каналом, тому що два наступних відео буде про те, як допомогти іншій людині, і про те, як наповнити подію позитивною енергією. Дуже вам дякую.